Особовий склад Головного управління Нацполіції області переведено на посилений варіант несення служби, створені оперативні штаби, є координація дій з Службою безпеки України в області, з прокуратурою, судами, Державною службою надзвичайних ситуацій, також прикордонною службою, Національною гвардією, органами місцевого самоврядування. Під час проведення всіх травневих свят буде задіяно близько тисячі правоохоронців всіх служб. Хочу закликати всіх громадян під час цих всіх свят для загальної та особистої безпеки бути пильними та особливо звертати увагу на сторонні предмети, залишені без нагляду речі, сумки, пакети, підозрілі машини, які припарковані в місцях масового перебування, яких раніше, наприклад, там не було, не помічалось, підозрілих осіб, якщо будуть такі. І закликаємо, щоб по всіх таких фактах наші громадяни відразу повідомляли поліцію для вчасного
На добу у нас буде заступати триста п'ятдесят одна людина особового складу та сто тридцять одиниць техніки. Також буде у нас що на цілодобовому чергуванні посилена група піротехнічних робіт в складі п'яти чоловік та двох одиниць.
Батальйон забезпечує охорону органів державної адміністрації, це у нас Рівненська обласна державна адміністрація, залучається два поста, цілодобова охорона здійснюється. Також передбачено черговий підрозділ в батальйоні. Техніка заправлена, особовий склад готовності.